Ми знову зробили це за вас. Трохи помучилися, але склали власне враження про те, що ж такого цінного у книзі про Путіна та його свиту, якою зачитується вся європейська політична еліта. Спойлер, нам навіть стало сили продертися через Достоєвщину про слізінку ребенка та фрагменти бульварної еротики про лоно Меркель. І не сподівайтеся, що фільми з Джудом Лоу, який вийде в широкий прокат на початку наступного року, дасть вам достатнє уявлення про те, що бачать у цій книзі сотні тисяч європейців, які розкупили наклад. Є речі, які не може передати кінематограф. Наприклад, з фільму ви навряд чи дізнаєтеся про благоговійне благоговіння атмосфери путінського кабінету, яке автор вкладає у голови європейських читачів. Привіт, з вами Альона. І це вже 15-й випуск рубрики «Неаполітичні книги». І цього разу наша увага прикута до улюбленця Макрона Джуліано да Емполі та його роману «Чарівник Кремля», який став сенсацією у Франції. Книжка художня, а її автор домальовує в уяві приховані подробиці реальних подій, що, безумовно, вводить в оману невибагливого читача. І от уже він нібито знає залаштункові деталі кар'єри Пригожина, мотиви Березовського, моральні дилеми Суркова та потаємні думки Путіна. Не розуміючи, де правда, а де вигадка, і захоплюючись, поміж іншим, лютими російськими жінками. Та попри те, що автор засуджує тиранів і автократів, а головне і російську агресію в Україні, він робить це досить специфічним чином. Я би сказала, певною мірою небезпечним. І перш ніж ми перейдемо до аналізу самої книжки, зупинімося ненадовго на фігурі автора, який насмілився приміряти взуття політичного документаліста та містифікатора. 52-річний уродженець Парижа, якого називають італійським та швейцарським політичним романістом, сам дотичний до влади. Окрім того, що він навчався на політолога, да Емполі працював заступником мера у Флоренції та старшим радником італійського прем'єр-міністра Маттео Ренці. По суті, доля романіста складалася органічно. З дитинства він жив у передмісті Брюсселя, де да Емполі старший працював у Єврокомісії, а згодом переїхав до Риму, де батько письменника виконував обов'язки радника соціалістичного уряду Італії. Політіко порівнює да Емполі з флорентійським дипломатом Макіавеллі, книжку якого ми також оглядали.
Саме тому, що вони обидва спеціалізуються на діагностиці своїх сучасників-можновладців. Попри те, що сьогодні він не обіймає політичних посад, да Емполі допущений до місць, де ухвалюються рішення, від штаб-квартири ООН до неформальних зустрічей у готелях Ер-Ріяда. А прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен, за твердженням журналістів, має з ним пряму лінію. І вся ця увага притомних політиків – ще одна причина того, що у феномені сучасного Макіавеллі варто ретельно розібратися, замість ігнорувати його існування. Найсвіжіша книжка да Емполі, що вийшла з друку цьогоріч, має назву «Епоха хижаків» і також зосереджена на реаліях сьогодення, непередбачуваній поведінці Трампа, війнах, кліматичній кризі та стрімкому розвитку штучного інтелекту. Та оскільки невдовзі на голову кіноманів світу обрушиться інший контент да Емполі, який безпосередньо стосується російсько-української війни та головного людожера сучасності, наша увага прикута саме до цього роману. Книжка «Чарівник Кремля» була дописана повністю ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ні, чарівником автор називає, слава творцю, не Путіна, а його вигаданого радника на прізвище Баранов. Частково цей Баранов списаний із Суркова, і сам автор це прямо підтверджує.
The real character Surkov that inspired my novel.
Реальний персонаж Сурков, що надихнув мене на роман.
Але біографія Баранова та його життєві перипетії є вигаданими, на відміну від більшості інших персонажів. Коли знімемо всі шари цієї капустини, ми побачимо переказ реальних подій та обставин путінської епохи в Росії, домисли та фантазії автора, його невдалі спроби не ампутувати Путіну, а ще його проникливість та навіть щось схоже на випадкові передбачення. Більша частина роману – це монолог згаданого Баранова слеш Суркова, який був режисером путінської реальності, а у фіналі раптом прозрів та сповнився каяття. Як пояснює сам автор, трагедія цього персонажа, якого він, на відміну від реального Суркова, наділив західною освітою, культурою та любов'ю до французької літератури, полягає в тому, що його дії стали причиною санкцій проти нього. Підтримка Путіна і все, що він продукував, призвели до того, що його позбавляють доступу на західноєвропейські землі. Баранов, який не хотів бути схожим на свого тата, совєтського апаратника, і в молодості обрав театр замість політики, врешті-решт став інструментом тоталітарної системи. І єдине, що його пов'язувало з театром, це створення сцени та декорацій для диктатора. Такою є арка персонажа, цинічного нарциса, який начебто і не бажав нікому зла, але втілював його у життя, щоб вислужитися. Монолог схожий на сповідь у хронологічній послідовності, але спочатку там немає й натяку на каяття. Читачу пропонують спогади про останні роки Єльцина, контроверсійний портрет олігарха Березовського, який сам обрав свого майбутнього палача на роль президента, бездушну реакцію Путіна на затоплення підводного човна «Курськ», вигідні ФСБ вибухи в багатоповерхівках Москви, прислугу секретаря Сєчина, який зрештою перетворився на нафтовика завдяки ув'язненню Ходорковського, кухаря Пригожина, якому довірили фабрику тролів, Лимонова з його партією, зустрічі Путіна з Клінтоном, який залізною рукою керував розпадом Совєтської імперії, і з Меркель, яка боялася собак. А ще війну на Донбасі, яку роками підживлювали лише задля того, аби вона не завершувалася і була джерелом нескінченної нестабільності. Досить дивною знахідкою є цілком вигадана романтична лінія книжки. Коханка чарівника Кремля на старті його кар'єри йде від Баранова до Ходорковського. А зрештою, зраджений Баранов сприяє звільненню Ходорковського з в'язниці, щоб дати коханій повне право обирати між ними обома. Та якщо українці після такої деталі, скоріш за все, зловлять себе на факт-чекінгу у спробах нагуглити, чи справді існувала ця Ксенія, то західний читач, зовсім далекий від тогочасних російських новин, може і не відчути, що його намагаються надурити. Та решта подій і прізвищ у книжці Да Емполі цілком реальні. Натомість цитати дійових осіб, які переповідає вигаданий радник Путіна, не більше, ніж фантазії автора. Часом настільки правдоподібні, що читач має весь час нагадувати собі про те, що текст художній, а не документальний. Пасивний співрозмовник і гість головного героя, французький журналіст, захоплений Росією та книжками російського автора Замятіна, який відкрито виступав проти тоталітаризму Сталіна. Взагалі, те, що пов'язане зі Сталіним у цій новелі, красномовно і непогано прописано, а отже дає західному читачеві шанс побачити справжніх московитів у своїй масі, ницих і звиклих вигинати спину. Головний герой дивується, що в опитуваннях симпатій росіян лідирували не Толстой чи Пушкін, а криваві властителі на кшталт Леніна, Петра І чи Івана Грозного.
Нам довелося фальсифікувати опитування, щоб зробити переможцем Олександра Невського, принаймні воїна, а не винищувача. Саме тоді я зрозумів, що Росія ніколи не стане такою ж країною, як інші. Не те, щоб я мав до цього сумніви, пише оповідач. Він проводить паралель між Путіном і Сталіним, називаючи совєтського диктатора митцем, матеріал якого – плоть і кров людей, деміургом, який прагне нав'язати іншим свої уявлення на сцені всесвітньої історії. Перша половина ХХ століття була зіткненням художників – Сталін, Гітлер, Черчилль. Потім прийшли бюрократи, тому що світ мав відпочити. Але сьогодні артисти повернулися, каже головний герой книжки. Здавалося б, ці тези могли ідеально лягти у звичайну нон-фікшн книжку, і не треба було б продукувати вигадані світи, заплутуючи читача. Але таємниця цього сучасного Макіавеллі схована в його власному професійному досвіді на посаді сірого кардинала в застінках влади. Ніколи не варто недооцінювати сентиментальний характер політичних відносин, зазначає вигаданий радник Путіна з перших сторінок. Реальний екс-радник Ренці натомість пояснює, що ближче ти підходиш до серцевини влади, то більш ірраціональною та божевільною вона є. Люди ззовні думають, що політика – це раціональність. Можливо, в чомусь це так і є. Проте правда полягає в тому, що нею керують пристрасть, жадібність, насильство та інші подібні речі. Тож звідси і з'явилися діалоги, які роблять події живими, проте не завжди правдоподібними. Ось, наприклад, цей між Путіном і Березовським. Росії потрібен чоловік, Володю, справжній лідер, який заведе її у нове тисячоліття. Я все розумію, Борисе, але чого це ти вирішив, що цей керівник я? Я державний службовець, все своє життя нічого не робив, крім виконання наказів та свого боргу. Я виступав публічно 4 рази і, запевняю тебе, з результатами, в яких не було нічого вражаючого. Або ось така репліка диктатора. Я пам'ятаю бомжів у Ленінграді, коли був дитиною. Сусідські діти штовхали їх ногами. І що більше вони кричали, то сильніше їх били, просто заради розваги. Всіх, крім одного. Здається, його звали Степан. Знаєш, чим він відрізнявся від інших? Він був божевільним, геть непередбачуваним. Ти підходив до нього привітатися, а він міг розбити пляшку об твою голову, без усякої причини. Єдина зброя, яку має бідняк, щоб зберегти гідність, це вселяти страх. Ви вірите, що Путін міг сказати щось подібне? Путін, якого головний герой книжки називає царем. Напишіть в коментарях, що взагалі про це думаєте.
Справедливості заради є речі, в яких автор орієнтується добре. Тому іноді створювати реалістичні декорації в нього виходить. Ось, наприклад, як він описує тиждень Генасамблеї ООН. Це оргія влади, але також омут смиріння. Тут чоловіки, що звикли до миттєвого задоволення своїх бажань, наново вчаться гідності очікування. Кортежі броньованих авто створюють нескінченні затори на Другій авеню. Я досі пам'ятаю вираз обличчя царя, коли він чекав на тротуарі, поки наша колона дістане дозвіл рушати. Можливо, вам теж пригадалося цьогорічне відео про зупинений через Трампа кортеж Макрона. Цікаве також занурення автора в голову царя, коли той відвідує старих знайомих у Пітері. Він наче дружній, та, звісно, простих лестощів придворного недостатньо. Да Емполі описує емоційний бік того, як доводиться прогинатися і балансувати, проявляючи при цьому грубу щирість, властиву старим друзям. Так він підводить читача до знайомства з Пригожиним, лисим хлопцем із ганстерським виглядом дворецького, який скромно посміхався, подаючи вишукані страви французької кухні. Окремої уваги заслуговує абзац про те, як Путін вводить його в коло обраних. Цар перервав його і повернувся до мене. Як бачиш, Євгену не бракує ініціативи. Він також захоплений міжнародними справами, і я думаю, що він міг би допомогти нам у деяких питаннях, які ми обговорюємо в ці дні, чи не так, Женю? Було б корисно, якби ви поговорили один з одним. І промовистий коментар. Ви повинні зрозуміти одну річ. Цар ніколи не говорить нічого конкретно, але і випадково ніколи нічого не говорить. Хоч яким абсурдом це може здаватися, до ідеї слід поставитися серйозно і втілити її в життя. До речі, якщо теж будете читати цю книжку, зверніть увагу на пророчий монолог Пригожина. Нагадаю, книга написана ще до повномасштабного вторгнення, а отже до його вбивства Путіним і навіть до спроби йти на Москву. Так от, у монолозі тодішній куратор ботоферми розмірковує про те, як людина схильна ризикувати, коли втрачає все. Щось в політиці да Емполі таки знає.
Вот колонна вагнеровцев в центре Ростова.
Окрім пророцтв, тут є і місце мета-іронії. Про те, як собаку підвищили до міністра закордонних справ. Мається на увазі лабрадор Коні, якого Путін випустив під час зустрічі з Меркель, знаючи про її персональну травму, пов'язану з собаками. Багато років по тому вона напише про це в своїх мемуарах, а її гидкий візаві зробить вигляд, що вибачився.
Невідомо про те, чи доводилося вибачатися перед Меркель самому да Емполі за його брудний опис цієї сцени. Канцлер, яка посміхається жовтою усмішкою, в той час як Коні блукає навколо неї. Канцлер на межі нервового зриву, коли Коні просовує морду в її лоно, щоб понюхати запах своєї нової подруги. Та ця бульварна еротика точно засмучує менше за вологі фантазії на тему величі та впізнаваної душі росіян. Покажу на прикладах, як європейці мастурбують на світлий образ Росії. Але прямо зараз поставте лайк, якщо вже додивилися до цього місця. Москва – найсумніша і найкрасивіша з великих імперських столиць. Коли я говорила, що нам довелось мучитися, читаючи да Емполі, я мала на увазі саме такі звороти. Їх у романі настільки багато, що не рятують навіть протиставлення образів та цинічні репліки Березовського. Набір кліше до сліз банальний. Горілка, пропаганда, балет і екзистенційний морок. Ті, хто вже мав змогу побачити кіно на Венеційському фестивалі, кажуть про облизану російську естетику. Та написані прямим текстом русофільські фрагменти сприймаються ще прямолінійніше і потрапляють на сприятливий ґрунт європейських уявлень про Велику Росію. Росіяни не такі і ніколи не будуть такими, як американці. Їм недостатньо відкладати гроші, щоб купити посудомийку. Ага, їм достатньо її вкрасти. Але ні, про вкрасти ніхто не пише. Навпаки, посудомийці протиставляється бажання бути частиною чогось унікального. Пояснюються такі пасажі елементарно.
Моя зацікавленість Росією, російською культурою з'явилася дуже рано.
At the same time, I had a fascination for Russia, for Russian culture. It started very early.
І чому мене не дивує, що Макіавеллі сучасності виріс на Достоєвському? Він і сам свідомо чи несвідомо його наслідує, завершуючи книжку міркуваннями про Бога та дитячі страждання. Мовляв, з народженням доньки головний герой прозрів і вперше почав відчувати страх. Яка несправедлива та наївна ідеалізація росіян, які на ділі радо приміняють своїх дітей на ладу. Попри всі спроби прямим текстом показати їхні вади на кшталт готовності бути пригнобленими, алкоголізму та дурості, яку там чомусь називають щедрістю, да Емполі сам стає деякою мірою їхнім пропагандистом. Хоча й сам пише про те, що пропагандистами Росії стають ті, хто звинувачує їх у змові проти демократії, бо саме вони будують міф про міць Росії. У нас менше сирів, наші жінки мало посміхаються, а наші дороги майже завжди вкриті кригою.
Але перевага в тому, що все це не вбиває, робить сильнішим. За століття метаболізм росіян встиг багато до чого звикнути. Ви точно вважаєте, що це саме та література, якої сьогодні потребує світ? Звісно, антипутінського та й в цілому антиросійського наративу французькому італійцю також не бракує. Він, о диво, розуміє феномен колективного Путіна і доносить це читачеві словами про те, що немає більш кровожерливого диктатора, ніж народ, і лише рука вождя може приборкати цю лють. Він також закидає ідею через другорядну сцену, що в Росії не може бути громадянської війни, бо там немає громадян. Єдине, що можливе, лише огидна та жалюгідна війна поміж лакеями. Коли да Емполі запитують про політичні ідеали, він каже, що це намагання людей не вбивати одне одного. В чому, за його словами, просунувся Європейський Союз. І що здавалося нудним та очевидним, але більше таким не здається. В живих розмовах автор заявляє, що Путін, вочевидь, давно зрозумів помилку, яку зробив, пішовши війною на Україну, але відступитися не зможе. У книжці він загортає цю думку у слова «Єдиний трон, який принесе царю спокій, це смерть». Водночас цей Макіавеллі сучасності наважується описати те, що начебто є ахіллесовою п'ятою Путіна. У кожній революції є вирішальний момент. Момент, коли війська повстають проти режиму і відмовляються стріляти. Це жах Путіна, як і всіх царів, які були до нього. Небезпека того, що загін, замість того, щоб стріляти в натовп, об'єднається з ним, є одвічною загрозою для будь-якої влади. Це одна з фінальних реплік з монологу вигаданого радника Путіна Баранова, прототипом якого став Сурков. Нагадаю, про самого Суркова з 22-го року не було чутно нічого, окрім чуток, що він перебуває під домашнім арештом. В'їзд до США та низки країн Європи заборонений Суркову через санкції. Трагедія та арка персонажа в дії. Тільки співчуття – нуль. Книжка «Чарівник Кремля» не менш сумнівна за своєю цінністю, аніж розкручена. Ми побачили в ній те, чого боялися найбільше – неприкрите захоплення Росією, що, звісно, спричиняє лише роздратування і великі сумніви в реалізації благородної мети автора. Можливо, це те, чого потребує сучасний європейський читач із претензією на інтелектуальність. Хтось же розкупив ці сотні тисяч примірників.
Про високий стиль тут не йдеться. Навпаки, персонажі двовимірні, а події прописані примітивно. Впливовий британський щотижневик The Spectator розніс цей роман максимально влучно. Іноді виходить книжка настільки погана, але міжнародно звеличена, що починаєш сумніватися у всьому, у що колись вірив про літературу. Чи спрощує автор логіку російських убивць? Безумовно. Чи виправдовує їхні вчинки? На жаль, так. Причому, схоже, що навіть несвідомо. І головним доказом цього є мотиви головного героя Баранова слеш Суркова, який начебто покаявся наприкінці. Це був не я, хто хотів війни в Україні. Більше того, я рішуче висловив свою незгоду. Але потім, коли цар ухвалив рішення про неї, я зробив усе, на що здатен, щоб вона зазнала успіху. Зі звички, через гордість, тому що був на це здатен. Так було з самого початку. З бомбами у Москві та війною в Чечні, з арештом Ходорковського і з падінням Березовського. Жодна з цих подій не була задумана мною, але вони всі могли покластися на мою невтомну працю. Попри гучний антипутінський лейтмотив, чарівник Кремля не розвінчує російський міф. Навпаки, він його підсилює. Естетизація зла є ризикованим трендом, адже споживачі цього контенту і надалі сприйматимуть імперію як загадку, а не як загрозу. Чарівник Кремля не стільки про Росію, скільки про Європу, яка досі не позбулася своєї слабкості перед міфом широкої руської душі. І в цьому його єдине справжнє откровення. До зустрічі, неаполітичні. І не сподівайтеся, що які розкупили. Ще раз, про всяк випадок. Лютими російськими російськими. 52-річний. 52-річний, так майже. 52-річний уродженець. Обрушиться інший контент. Інший контакт, контент. Інший контакт, контент. Все. Піка-піка. Москва. Найсумніша і найкрасивіша з великих імперських столиць.